Привіт всім, вас вітає Мотовулкан. І сьогодні до вашої уваги K T M Duke триста дев'яносто. Але це не простий K T M Duke. Це Duke від, здається, якогось арабського шейха. Стоячи біля нього, відчуваєш себе тим самим шейхом в халаті з перснями на руках в золотих хоромах. Ви подивіться на нього. Все, що можна на ньому було змінити, на ньому все тюнінговане. Дорого багато. Від дюка залишилась тільки назва, коробка та двигун. Просто кожен болтик, який можна було змінити без втрат для технічного стану і експлуатації, на ньому просто все змінене. Ви подивіться, як просто його запакували, зафарширували. От, от, ну, ким це треба бути? Це по-любому дюк з Арабських Еміратів.